Мы часто чуєме, як сектантство хвалить ся, што они так знають Писаніє, они коли собирали ся ізучати Писаніє, але нич не роблять, лиш ізучати Писаніє. А потом із того, што нібито ізучали, они вже заготовлені висновкы мають і создають нову секту, в котрій ученіє нібито євангельськоє, но в сущности разрушає Євангеліє. Такыми суть большинство сект, особливо суботническых, котрі держать ся Старого Завіта, котрі День Господній ще держать старый, коли конець Завіта старого Христос. Конець, завершення, почала ся нова ера, новый відлік. Людство вступило з Богом в новый договор, в новый завіт, завіт, договор, agreement, соглашеніє. І в этом отношении мы тепер дивимося на дітей старозавітных або держащихся Старого Завіта як людей, які точно так, як апостолы, розводили руками: не знаєме, што произошло. Так от ті отставші люди от Нового Завіта нині можуть чути голос Ісуса. Свершилося не штось, а то, што было передбачено пророками і у псалмах про мене, про Месію. І главноє, щоб вже укріпити їх дух, Ісус открыв апостолам розуміти Писаніє. І скілько бы не сиділи сектанты над Писанієм, толковали, учили, ізучали, фініш буде всегда один – сектантськый, далеко не євангельськый. А потому церква православна всегда казала: мы розумієме Писаніє так, як його розуміли апостолы, бо вони точно розуміли суть Писанія, як розуміли його перші апостольські мужі, а потом вся церква Христова православна, в котрій непрестанно діє благодать Святого Духа, котра помагає і нам. Як открыв Бог ум апостолам розуміти Писанія, ото открытіє получають православні християни, пребывая в церкві, де зберігається подлинноє, ідентичноє розуміння Писанія. Што ж роблять сектанты? Толкують, перетолковують і в основанні тисячі новых сект, котрых іменують даже церквами. Но до відношення до Христової церкви не можуть мати тисячі сект, потому што Ісус не мог говорити, што я создам церкви, я создам церков мою, і врата пекла не одоліють, не зберують її, не переможуть її. Ну, а якщо є другі якісь, то значить Оті остаються релігійними організаціями, відношення до церкви не іміючі. Мы то, православні, часто говориме. Мы сим не унижаєме другі релігії. Міжнародні законы, законы українські позволяють каждій релігії доказувати свою правоту. Каждому, кажда. Но мы маєме добрі основанія, бо 1150-літнє православіє в Закарпатті і на 120 років молодшоє православіє київськоє нині єднако думають, єднако знають, єднакый опыт мають. А Кирило Мефодій нам великолепноє зробили, што перевели Писаніє на наш язык, язык славяно-русинов 1150 років назад. І коли мы в церкві нині без перевода читаєме майже 95% текста, так означає, што язык то наш, просто Кирил і Мефодій його взяли і іспользовали, скосновали його для перевода. Мы і тут, діти Божі, радосні, знаєме, што Господь в нужноє время поклав нужного чоловіка впереді предстоятелів, щоб разом з ним корабель православія йшов правильным православным путём, а в вічности і прибыв бы вєдно з дітьми Божіїми на пристань Царство Божоє. Амінь.